Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років. сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять перший рік. Київ, стадіон ен ес ка Олімпійський, Шахтар Донецьк, Луїша Каштру, у себе номінально вдома. Команда приймає київське Динамо, Мірчі Луческу один нуль. Кияни перемагають, все вирішив єдиний м'яч, який забив Карлос Де Пена на тридцять четвертій хвилині матчу з пенальті. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо говорити з вами по порядку. чотири два три один стартова розстановка донеччан, Луїш Каштру, головний тренер команди, Анатолій Трубін у воротах, Валерій Бондар, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Коля Матвієнко, Додо по флангах, Майкан, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники, Маркос Антоніо, центральний атакувальний півзахисник, Манор Соломон, Марлос по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка донеччан. Кияни, Мірчі Луческу, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка у киян, Георгій Бущан у воротах, Денис Попов, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Томаш Кіндзьора по флангах, Шепелєв, Андрієвський, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Карлос Де Пена, Олександр Караваєв по флангах та Бєсєдін у нападі. Це якраз розстановка київського гранда. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч. Ну що ж, в принципі, друзі, непоганий старт від Шахтаря. Донецький гранд вже на перших хвилинах матчу створює непоганий шанс. Манор Соломон заходить на дану позицію. Хороший замах від Манора Соломона. Ударна позиція. Удар повз ворота. Б'є Манор Соломон. І справді непогану нагоду створив Шахтар. Десь так це була приблизно десь так хвилин так четверта, якщо не помиляюся. Але знаєте, друзі, ось і все. Ось Шахтар нібито непогано і донецький гранд і розпочав цей матч. Але київський гранд з пливом часом і кияни трішечки вирівняли гру, тому що Шахтар і справді багато володів м'ячем на перших хвилинах. Шахтар тотально атакував. Тоді, якщо не помиляюся, якраз то команди билися за чемпіонство, кияни були на першій позиції, Шахтар був на другій позиції, і Шахтарю було потрібно тільки перемагати для того, щоб скоротити відрив і поновити інтригу у чемпіонській гонці. Ну, а кияна, ну, а киян, в принципі, нічия влаштовувала стратегічно, але перемога киян над Шахтарем де-факто вже поставила би крапку у чемпіонській гонці того сезону. Кияни потім були острішими. Да, пригадується ще непоганий удар від Сергія Кривцова, гарматний постріл в руки Георгію Бущану. А в цілому кияни, я вважаю, цю гру потім контролювали. Да, Шахтар більше володів м'ячем, да, донецька команда більше атакувала. Але кияни проводять дуже хорошу атаку на тридцять третій хвилині. Кендзьора, простріл Кендзьори, м'яч підхоплює е, Шепелєв, Шепелєв заходить уже на майданчик, падає Шепелєв, пенальті призначає суддя. До речі, на Шепелєва Андрієвський це, до речі, був, да, саме Андрієвський якраз пішов в прохід, його збиває Маркос Антонія, пенальті абсолютно чистий. Ну і Карлос Депена підходить до одинадцятиметрової позначки. Карлос Депена розбігається, удар, гол! Гол Карлос Депена! На тридцять четвертій хвилині матчу рахунок матчу відкриває. Вгадав напрямок польоту м'яча Анатолій Трубін, стрибає Анатолій в правий кут, туди саме пробиває Андрієвський. Але Андрієвський пробив настільки точно, що м'яч в сітці воріт все-таки опиняється. Перша сорок п'ята хвилинка на цьому де й завершується. Тете, Жора Судаков, Фернандо, Денсіньо вийдуть Шахтаря на другий тайм. Вітя Циганков, Денис Гармаш, Коля Шапаренко, Жерсон Родрігеш вийдуть у київського «Динамо» на другу сорок п'яту хвилинку. Донеччани більше, знаєте, володіли м'ячем, і справді, але кияни при цьому, ось на мою суб'єктивну точку зору, цю гру вже контролювали. Тобто згадати, щоб у Шахтаря були якісь гольові нагоди, я би не сказав би. Я би не сказав би, ну, в принципі, я би не сказав би, що вони і у Динамо, в принципі, були. Взагалі моментів не так та, та і багато, взагалі та й було. Але все одно таке було відчуття, що кияни не віддадуть цю гру. І справді кияни просто ідеально грали в захисті, проводили непогані свої контратаки. Шахтар намагався створити якийсь шанс, намагалися донечани е, зачепитися тут за нічию, але команді Луїші Каштру так і не вдалося, так і не вдалося е, знайти ключ до оборони київського «Динамо». І в кінці кінців команда Мірчі Луческу сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року в кінці кінців команда Мірчі Луческу команду Луїша Каштра обіграє. І, відповідно, кияни пішли тоді в відрив у чемпіонській гонці. Ну і взагалі, забігаючи наперед, «Динамо Київ» виграє чемпіонат України сезону дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять один. Друзі, якщо підбивати підсумок даного матча між Шахтарем та «Динамо», то, в принципі, да, Шахтар мав е, володіння, м'ячем було більше у Шахтаря, Шахтар мав перевагу за контролем м'яча. шістдесят три на тридцять сім володіння м'ячем, Шахтар переволодів «Динамо». Але ось з ударами по воротах Кияни Шахтар все-таки переграли чотири три. І справді дуже мало було ударів. За ударами в площину один один. Е, ось, за кутовим п'ять один перевагу Шахтаря. Ну, тобто, взагалі, друзі, моменті справді <laughs> було дуже-дуже справді та мало. Ось. Вважаю, що Динамо, в принципі, по ділу тоді перемогло, і справді команда Мірчі Луческу, ну, дуже надійно зіграла в захисті, так прагматично, більше другим номером, від оборони. Е, знаєте, як найкращі часи Атлетико Дієго Сімеоне, справді, да? Ось. Е, ну, динамівці не просто захищалися, динамівці, по-перше, захищалися дуже надійно. Ось, а по-друге, відрізками також підтискали донечан. Ну і, в принципі, відрізок оцей був, коли динамівці так підтиснули Шахтар, володіння там вирівняли, зробили пенальті. Тобто Динамо Мірчі Луческу могло грати, в принципі, як і першим номером, тобто динамівці могли тотально домінувати, тотально також володіти м'ячем, а могли, в принципі, відкотитися назад на власну половину поля і зіграти від оборони і досягти результат. З Шахтарем якраз то вдається хороший відрізок провести десь так з хвилин так п'ятнадцятої по тридцять п'яту. Мені динаміці більш сподобалося. Заробити пенальті киянам вдалося, забити гол, ну і все. І далі вже кияни спокійно зіграли в захисті і довели справу до переможного кінця. Ось, взагалі для донеччан це був не найкращий сезон, а для киян навпаки найкращий. Кияни взяли золотий дубль, виграли кубок та чемпіонат України. Побажаємо Шахтарю Донецьку всього самого-самого найкращого. Побажаємо і київському Динамо всього самого найкращого, неймовірні дві сильні команди. І я вам, друзі, також від щирого серця вам та вашим близьким бажаю тільки добра та тільки щастя. Я вам усім, друзі, бажаю. Пригадали ми цей матч, який відбувався у чемпіонаті України сезону дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років. сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять перший рік, Київ, ен ес ка Олімпійський, Шахтар Донецьк, Динамо Київ, один нуль, кияни перемогли. Бажаю вам, друзі, добра, будьте щасливі, усім до побачення, найголовніше, бережіть себе. Усім до побачення.